Моніторинг рівня промислової безпеки у Саксаганському районі – це системна робота, до якої залучено фахівців різних рівнів. Спеціалісти районного управління праці та соціального захисту населення, експерти Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань, члени районної ради з питань безпечної життєдіяльності населення. Тільки в минулому році фахівці провели двадцять шість перевірок на підприємствах району. Результат – сімдесят два виявлених порушення норм охорони праці. шістдесят сім порушень вже ліквідовано, решта на контролі. Моніторинг динаміки травматизму за останні чотири роки свідчить: загальний травматизм знижено майже на чверть, показник нещасних випадків з людськими втратами тримається на нульовій планці.
Якщо в дві тисячі дев'ятому році стався тридцять один нещасний випадок, то в дві тисячі дванадцятому році цей показник зменшився до двадцяти чотирьох випадків і залишився на рівні дві тисячі десятого року. При цьому показник рівня смертельного травматизму, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, зведено до нуля. Відсоток травмованих по району в дві тисячі дванадцятому року відносно до загальної кількості травмованих по місту складає дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка.
Найбільшу кількість випадків виробничого травматизму зафіксовано на підприємствах «Промремонт», «Полстар» та на Криворізькому заводі гірничого обладнання. Фахівці зазначають, зазвичай причини нещасних випадків на виробництві суто організаційні.
Невиконання інструкцій з охорони праці, невиконання посадових обов'язків, порушення правил дорожнього руху, усунення цих причин не потребує матеріальних витрат, а лише підвищення трудової та виробничої дисципліни.
Фахівці наполягають, на запобігання травматизму насамперед працює його профілактика. Це своєчасне навчання безпечним прийомам праці, чітке дотримання інструкцій, атестація робочих місць. Наскільки якісно і системно ведеться така робота на підприємствах, питатимуть перш за все з керівників.
Вважаємо за необхідне наголосити, що керівники підприємств разом з, зі спеціалістами з охорони праці насамперед повинні направити свої зусилля, спільні зусилля на виконання такого головного питання, як збереження здоров'я та життя кожного працівника.